Доброго вам часу доби! Сьогодні ми будемо дивитися таку тему для тих, хто тільки збирається йти на співбесіду. От ви тільки збираєтеся і дивитеся, да, увечері перед, або вранці перед, або за день. Да, от, ем, будемо дивитися, тому що я помітила, що мало насправді розкладів про співбесіди, про устройство на роботу, як в Ютубі, так і в Тіктокі їх мало. Тому будемо, будемо робити, будемо знімати. Як ви бачите, перед вами три колоди, значить, нас чекає три варіанти. Вибираєте перший, другий або третій, вибираєте свій варіант по колоді. І, власне, ми будемо починати. Да? Так, перший варіант, колода Wizard. Дивимося, як пройде ваша співбесіда. Да? Отак покладу, щоб ті не смущали. Як пройде ваша співбесіда? Так, хто ви, як ви? Угу. Ну, дивіться, у нас тут жінка буде йти до жінки, да, на співбесіду. Е, дуже це якась така, е, прям керівник, да, буде проводити співбесіду. Тобто не йдете до ейч ар, а тут уже з керівником буде розмова, така серйозна у нас жінка. Е, ви знаєте, зустріч двох, е, двох желізних просто стержней, да, двох глиб, двох сил. В общем, я так розумію, що у вас є досвід роботи. Да? Є вже досвід, є вже е, таке внушительне резюме, є що показати, що сказати. Е, і ви зустрічаєтеся з людиною, яка равна вам. Да? Тобто ви хоч ідете устраюватися на роботу, але ви вполне могли бути на місці цієї людини, тому що ви самі могли б уже бути керівником на самом деле. Да? У вас є опыт, є все, просто так сложилося. Якийсь був переломний момент в житті, да, що треба було щось міняти, треба було щось міняти, щось робити. Можливо, це були якісь сімейні обставини, психологічні обставини, да, що е, щось якось складалося, і вам треба було, ну, не змогли ви, да, побудувати таку якусь супер-пупер ем, місце, щоб сидіти на ньому, да, якусь кар'єру. От. Але резюме у вас внушительне. Внушительне, солідне, опыт роботи є. Дивимося, як пройде ця зустріч. Ну, дивіться, зустріч пройде продуктивно. Будете розмовляти, обмінюватися знаннями, будуть вас спрашувати именно про ваше мастерство. Е, Я так думаю, скоріш за все, дадуть якесь тестове завдання або якусь анкету, яка покаже ваше знання, або вам дадуть завдання додому, да, щось зробити, щось виповнити, да, е, підготовити, і ви будете, будете трошечки відчувати себе опустошенно. Трошечки буде, ну як, переживати, да, того, що вроде, ну як, співбесіда пройде удачно, але ви будете думати, що от мені нічого не пообіцяли, нічого мені толком не сказали, і будете себе так немножечко накручувати, тому давайте ви більш зосередитесь на позитивному, зосередитеся більше на тому, що все-таки це не последня, не перша і не последня робота, не перше і последнє ваше собеседування. Нічого страшного, да? Давайте спокійно, вдох-видох, ощутим землю під ногами і зосередитись на цьому завданні, яке вам дадуть. Да? Того, що треба буде проявити себе, показати себе. Хто це в нас тут випав, да? Ой, дивіться, які в нас тут інтересні карти. Я думаю, що будуть інтересуватися вашими прошлими роботами, почему ушли, що там відбувалось, да? Які там були перипетії, чи не було там якихось перипетій. Тут будуть такі розмови, будуть узнавати. От поки, от ви думаєте, що, знаєте, ви себе думаєте, що от вони не дають мені ніякого результату, от вони мені дали тестове завдання, там, або там ще щось, анкету, да, і оце сказали, там, подождіть, і ви будете нервничати, себе накручувати, що піде не в вашу пользу, лучше будь на позитивних вібраціях. Але насправді вони будуть просто вас перевіряти. Вони будуть ще перевіряти вас з приводу того, як було на минулому, чи дійсно ваш досвід – це ваш досвід, чи є якась подноготна під вами, да? Чи все там в порядку у вас з документами, чи документи ваші, чи ніде ви не збрехали. Тут буде перевірка йти. Тут просто буде йти перевірка. Ця перевірка займає якесь время. От через те вони не могли вам сразу дати якийсь ответ. От, пожалуйста, не вітайте в якихось фантазіях пустих, да, глупих. Все йде своїм чередом.
Так, як треба. Да, от. Е, яку відповідь вони вам можуть дати? Ну, тут можуть запропонувати е, або стажування, або якесь навчання можуть запропонувати. Е, Тут у вас, знаєте, все-таки п'ятдесят на п'ятдесят такий е, варіант, сто відсотків я вам наразі не скажу. Я думаю, що багато чого буде залежати від того, як ви виконаєте завдання. Да? І думаю, ще багато що буде залежати від того, хто конкурент, хто прийде на цю співбесіду теж. Е, Того, що я так розумію, ну, це не начальний етап кар'єри, да? Це якась робота, яка вже, е, ну, не студент ви, ви вже явно не студент, да? Тут явно прийдуть люди теж з опытом, теж вони будуть інтересуватися роботою, да? І будуть вибирати серед нескольких людей. Вот. Но головне, давайте ви не розгубитесь на співбесіді з тестовим завданням. Да? І так, другий варіант. Я вже схватила вашу колоду. Бачите, як я цей руки роблять, а я балакать можу довго. Хто приходив на розклади, знають, що я люблю дужче побалакати на самом деле. Так, чим писати писанину. І так, другий варіант. Хто ви, до кого ви йдете на собеседування, з ким ви там зустрінетесь? Угу. Так, ну дивіться. Ви у нас йдете на співбесіду з великими далекоглядними планами, декілька варіантів у вас є, а через те ви не так сильно переживаєте на самом деле, не так сильно нервничаєте, да? Того, що ви знаєте, десь там мене та возьмуть, але робота вам нужна. У вас прям уже плани є, куди вам ви могли б гроші потратити, і вам цікаво, якби, може б, ви могли з чимось суміщати ще, до речі. Людина, з якою ви зустрінетесь, вже заморилась шукати е, собі е, чоловіка на цю вакансію, уже вони устали, уже в них прямо, вони вже даже, ну, розстроєні, да, не знають, чи вони знайдуть, чи ні. Уже прям розчарування ціле з цими пошуками, чогось розчаровують їх кандидати на пошуки на цю вакансію.
Ну, ви знаєте, зійдетесь ви, зійдетесь ви, все ви сподобаєтесь друг другу, збалакаєтеся з приводу роботи, з приводу, ну, з приводу співбесіди. От, все буде чудово, прекрасно. Єдине, що ви самі не дуже поспішаєте насправді, тому що у вас є з чого вибрати. Да? Людина ця, в принципі, я так дивлюся, і не проти вас уже взяти на роботу, просто що треба поспілкуватися, да? Так, як пройде? Ну, я ж сказала, все хорошо. Все хорошо, ви поговорите і про зарплату, і про умови, і прям ви друг другу сподобаєтеся, да? Будуть такі прям щирі розмови, іскренні, да? Зможете прям, мабуть, її треба прикрити, да? Наскільки я знаю, на просторах Ютуба. Да, не дуже люблять оцю, оцю всю штуку. Отак от ми зробимо. От, ем, і е, на чому зупинилась? Підказуйте, да? Е, так. Щира, хороша буде плодотворна робота е, в плані співбесіди, да? Не впусту сходите, в принципі, все зрозуміло, все понятно. Решительно вони вже, в принципі, будуть готові вас брати. Єдине, що вам треба буде обучатися, це щось таке трішечки нове для вас. Ви не розраховували насправді, що ця історія буде для вас новою. Ви думали, що ви вже знаєте це. Ну, а сам, ну, трошки треба буде обучитися. Може, це та сама робота, що вже ви з нею стикалися, просто там якісь інші програми, да? Або там, не знаю, язик там, наприклад, надо, да? Ну, вони вже й не проти вас взяти, на самом деле. Ну, якесь переобучення тут треба буде пройти. Так. Єдине, тут може бути довга стажировка. Тут може бути довга стажировка, від місяця до трьох місяців довга стажировка, що вас смутить, і ви подумаєте, що це щось непонятне, і обучення тут буде, да, тому що щось нове для вас. Ну, ви знаєте, якщо вам це понравиться, можна, в принципі, вибирати. То, да, це буде тягнутися якесь время, це обучення, це якийсь стресовий період, да, місяців три-чотири.
Но в конце ви будете задоволені результатом. От ви останетесь довольні. Поэтому подивитеся, звісно, що у вас там між вашими варіантами трьома, якими там роботами буде ще собеседуваннями, да? Но цей варіант непоганий. Непоганий, ви будете довольні. Давайте глянемо, що у нас тут. Нічого собі, такий, такий дядька у нас вийшов. Ну, тут треба буде провірити якісь договори. Тут можуть бути, да? Обмежуючі, кстати. Попитайте в них, попитайте в них про, про оформлення, як вони роблять, як вони оформляють. Е, Попитайте про які-небудь штрафи. Отакі тут у нас можуть бути подводні камні. <coughs> Другий варіант, оце для вас. Тут можуть бути подводні камні, тут можуть бути якісь штрафи, якісь е, суворі обмеження во времени, в робочому времени, да, які-небудь. Е, Поэтому уточніть ці моменти, сразу устраюють вони вас или нет, потому що тут є багато обмежуючих штук, які прив'язують вас до цього міста, да, і це якийсь прям, ну, прям якийсь контракт дуже жорсткий, мені кажеться, или якісь штрафи постоянні, да, там є у них. От уточніть цей момент, наскільки воно вам підходить. Це другий варіант, тому що, знаєте, безплатний сир тільки в мишоловочці може бути. Тут о, можуть бути цікаві такі всякі штуки, да? А, у вас случаться. Уточніть цей момент. І так, хто вибрав третій варіант? Я надіюсь, хтось зробить тайм-коди. Або я навчусь їх робити. <laughs> І так, третій варіант. Хто ви і до кого ви йдете на співбесіду, так? Так, ну у нас тут дама йде до мужчини, до якогось на співбесіду. Вам прям надо денежку, ви прям уже на, на исходе, да, якихось средств, вам срочно нужна допомога, е, нужні фінанси, ви вже походили по роботам по разним, вже сил ніяких немає, якщо чесно, ходити на ті собеседування, питати за ту роботу. Е, ходите, ходите і вже колени стерли, да, вже. От, ну, робота нужна і срочна, і будете, будемо балакати, а що ж робити, да? Я так розумію, що діти у вас є, яким ви ще допомагаєте, або яких содержите, да, може там ще учаться.
А, или помощь яка надо, или може хворіє ребенок, да, і нужна помощь. І ходите, шукаєте для себе прям всі варіанти, даже щось нове. Вплоть до того, що готові кудись їхати, готові їхати в командировку, готові їхати в поля, готові їхати і, е, в общем, ви готові братися за любу роботу вже, лишь бы що-нибудь, потому що надо. Так, як пройдемо? Опять у нас умеренность. Ну, дивіться, все буде спокійно, тихо, но до якогось момента, да, до якогось момента. Потому що я так понимаю, що ви хоч і позвоните, там буде і мужчина, і жінка, но до якогось моменту буде спокійно, тихо, но щось там буде доволі емоційно, напряженно, ам, агресивно, да, потому що вам нужна робота. Ви прям виплигуєте із, із штанів, із трусів, вода, виплигуєте, вам треба, все, терміново, срочно вам треба. А тут вас будуть питати, а вам точно надо, а ви точно уверені? А, і, і це прям буде роздражати, вибішувати, це буде прям, ну, знаєте, дуже давить, да, що ви можете вспилити в якийсь момент, але жінка мудра така, вона все понімає, вони все понімають, і ваше положення вони прекрасно розуміють. Те, що ви з- ну, з другого нема виходу. Ну, вроді би, і можна було б знайти інший вихід, але, м, але хто знає який, да? Вони розуміють, що це такий виход без виходу. От, тому е, тут історія про те, що робота важка, і вам зразу будуть розказувати про важку роботу. Про те, потягнете ви чи не потягнете ви її. Е, Будуть вас немножечко так сразу залякувати, сразу оцей, м, щоб ви розуміли, куди ви йдете, на що ви підписуєтесь. Да? От, сразу виложать перед вами всі карти на стол, да? Тому що ви будете думати, що вас не хочуть просто брати. Ну, ні, тут історія про те, що вони хочуть брати людину, щоб вона понімала, куди вона йде, що вона хоче, щоб потім не було для людини шока, шока, переживань і так далі. Да? А, от. Е, Поэтому тут скоріше От. Единственное, що щось умолчать, это жрица, що молчать? Ну, по поводу выполнения самой работы, получение, э, получение зарплаты, я так понимаю, получение буде. Э, Тут немножечко якісь будуть подводні камни по поводу получения зарплаты. Может быть, в объявлении більше написано, а може, не знаю, може, там треба максимальну якусь выработку зробити для того, щоб отримати той максимум, який був заявлений, да? Но брати вони вас готові. Готові вони вас брати, в принципі. От. Да. Да, вони готові вас брати. Е, но тут тяжела якась робота, или морально, или фізично тяжела. Е, З подводних камней сразу спитайте про зарплату, про те, як рахується, як рахується, як начисляється, тому що тут якісь нюанси з, з годинами, якісь нюанси, щось тут. Ем, оце вам треба знати. Ну, просто знати. Я так розумію, що на, на вас це вже не вплине. От робота треба, значить треба. От, просто ті нюанси вам треба вже изначально знати і будь до них готовою. Та і все. От такий исход у нас получився для всіх варіантів. Я бажаю вам успіху перед вашими співбесідами, щоб все пройшло легко. Не хвилюйтеся, підготуйтеся. Ем, що сказати ще? Удачі вам, да? Все буде добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я буду вас чекати в наступному відео з новими розкладами.